Для того, щоб Угорщина перестала отримувати російську нафту, і щоб за цей саме те, що качається через Україну, Зеленський качає, це 6 мільярдів доларів російський бюджет приходить на рік. 6 мільярдів доларів, уявляємо, скільки за ці гроші можна вбити українців росіянам. Дрони, ракети, все інше, 6 мільярдів. Це серйозні кошти. Це не мільйони доларів, а мільярди доларів. Їх качає Зеленський Путіну. Він прокачує його нафту. Отже, просте запитання. Так може, замість того, щоб на півтори доби, ні, хай те, що Мадяр б'є по нафтопроводу «Дружба» там на території Росії, це завжди добре. Хай б'є скільки хоче, хай б'є дальше, ближче, хай б'є по всіх і ділянках, врешті-решт колись доб'є. Десь до такої місця, де не відновлять. У мене просте питання, може перед тим, як бити там, щоб тут не робити дурниць, просто взяти і перекрити вентиль. Перекрити вентиль і перестати качати криваву рашистську нафту до Угорщини. Ні, цього не буде. Чому? Тому що за це нам Росія платить денежку. Тобто у нас війна з Росією, чи ми заробляємо? А тепер останній момент. 2 роки тому різко в всьому світі зросли ціни на транзит нафти. Реально зросли. Тобто кон'юнктура така, що транзит стає дорожчим. Єдина країна в світі, яка не підвищила ціни за транзит нафти, Україна для Росії. Як ви думаєте? Я думаю, транзит все одно став дорожчим. Просто гроші додаткові йдуть напряму на офшорні рахунки чи на криптогаманці Зеленського. Тобто, виявляється, Мадяр має десь перебивати там десь, Орбан має тут верещати, так перекрийте просто сам транзит. Перестань, Вова, перестань кожного дня, кожного ранку, так уявіть собі, Володя Зеленський їде десь туди на Валдай до Путіна і тихенько йому під подушечку кладе 20 мільйонів доларів кожного дня. То перестань Путіну класти 20 мільйонів. А Мадяр хай свою роботу робить по всіх напрямках того нафтопроводу «Дружба», хай по ньому б'є як хоче. Перестань транзитувати. А тут зробили скандал, велику розгонку, все. Так проблема в тому, що транзит, до речі, транзит російської нафти і газу ішов до Нового року, от цього з 24 на 25, ми і газ транспортували. Але газ Путін сам оголосив, зараз нам кажуть, боже, який Зеленський принциповий, він припинив транспортувати російський газ. Ні, Зеленський не припинив транспортувати російський газ. Путін заявив, що ми припиняємо за 2 місяці до того, заявив, ми припинимо транзит газу через Україну. Це Путін заявив, з якихось причин, думав Європу полякати, чи що. Ударом це вийшло по його ж таки рідних Орбану і по Фіцо.
Але вони дістали своє, просто газ почали качати, були можливості потужності через турецький потік. І через Туреччину, з іншого боку, все одно і Орбан, і Фіцо отримують тільки трошки гірше, трошки дорожче, не так зручно, як було через Україну. Але Путін відмовився від транзиту. А Зеленський? Ні, він не відмовився від транзиту. Але сюка ж в тому, кажуть, а ваш Порошенко. Порошенко цей транзит нафти і газу отримав в спадщину від Юлії Тимошенко. Доки в нас була гібридна війна, у нас не було війни в районі, де пролягає цей газо- і нафтопровід. У нас не було. В нас війна була гібридна і на Сході. Офіційно в нас не була оголошена війна Росією проти України, Україною визнана, в нас не було воєнного стану, нічого іншого. На якій основі можна було тоді припиняти цей транзит, коли він був офіційно оформлений? Чи був форс-мажор? Ні, для України форс-мажору не було. А коли вся Україна накривається ракетними атаками, коли ворог іде в наступ по всіх напрямках і має намір захопити всю Україну, який може бути в біса транзит? Який транзит може бути того ж самого газу з Курської області? Це в угодах написано форс-мажор. Коли виникають форс-мажорні обставини, ви не можете, маєте право, ви зобов'язані припинити транзит, тому що це особлива небезпека, екологічна і тому подібне. Зеленський не припинив, він тримав транзит газу до того моменту під час великого масштабного вторгнення, доки Путін не сказав: все, стоп, я сам припиняю, накажу всіх тут, Європу і Україну покараю і все інше. Мабуть, Зеленський дуже плакав, доходів стало менше йому. А нафту, я вам теж нагадаю, у нас угода була підписана по нафті Юлією Тимошенко на 10 років, транзит через Україну. Ще тоді, після Юлії Тимошенко, це при Ющенко було, після Юлії Тимошенко була каденція Януковича і каденція Порошенка. Закінчився договір про транзит нафти, знаєте коли? В грудні місяці 2019 року. Всі казали, ну ми ж не можемо продовжувати цей транзит. Зараз ми маємо право не продовжити. Зеленський сказав, ні, я продовжу. Ми тут з дядєю Володі договорились, я буду далі нафту транспортувати. І він навіть не перестав транспортувати її тоді, коли відбулися оці жахливі всі атаки, відбулося велике вторгнення. Тобто тут, знаєте, оця історія з Угорщиною, яка зараз виникла, так ти мав обов'язок просто перекрити, а не бомбити і робити, підставляти когось іншого. Ну, коли Угорщина, Мадярщина проти Мадяра вводить санкції, ще там щось інше, ну ти просто підставляєш інших людей. Твоє завдання перекрити транзит, а потім вже по тій трубі, яка до Угорщини нічого не веде, щоб не сваритися з угорськими державою, яка є членом ЄС, лупи далі по трубі скільки хочеш. Можеш по трубі вдарити в межах України біля російського кордону. Ми, ну, чи там білоруського, ми ж не будемо більше вже звідти качати ніколи, правда ж? Чи будемо? Ну, як Зеленського не буде, тоді не будемо. Поки що будемо.
Теж до певних внутрішніх питань, але знаєте, пам'ятаєте, кілька днів тому чи на минулому тижні Володимир Зеленський розповідав про ракету «Фламінго», що ми її розробили і можемо вразити на відстань 3000 кілометрів. Як ми всі зраділи, невже у нас з'явилася ракета, якою ми будемо вражати Москву, чи російські міста, чи їхню логістику, чи нафтопереробні заводи. Національне антикорупційне бюро розпочало розслідування щодо виробника ракети «Фламінго» та ударних дронів компанії «Фріпойнт». Про це написав «Київ Індепендент». За даними видання, детективи перевіряють, чи не завищувала «Фріпойнт» вартість комплектуючих або кількість дронів, які постачалися для Міноборони. Також розслідується зв'язок компанії з Тимуром Міндічем, співвласником студії «Квартал 95», створеної Володимиром Зеленським. Також в статті пишеться, що на цей проект виділили великі гроші без тендерів, попри те, що офіційні власники проекту в цьому напрямку ніколи не працювали.
Звичайно. Ніколи лавочки робили. Лавочки.
Я не знаю, як це назвати, розумієте? В мене таке враження, що...
Ні, ну це назвати це звичайний дерибан, розкрадання і все інше. Почнемо з того, що ця ракета не була розробкою в Україні. Ну, перше, компанія, яка робила лавочки, за рік раптом створила крилату ракету. Ракети взагалі нормально, розробка триває років 10. Візьміть найпростіший елемент, візьміть назви будь-яких ракет і забивайте Вікіпедію, хоч українську, хоч російську. І вам там буде рік, коли там ЦК КПСС, там Політбюро ухвалило рішення про запуск нової ракетної програми, і рік, коли прийшло прийняття на оборону. Проходить 10-15 років від старту. У нас були унікальні, оскільки війна була, просто унікальні речі. Взяли на допрацювання вже існуючі проекти або на переробку теж з існуючих. От при Турчинові. Турчинов, як секретар РНБО, при Порошенкові взявся за це. Неймовірні речі. Ракета «Нептун» практично нова, майже з нуля, зроблена за 5 років. Інша ракета, до речі, назва цієї «Гром-2», вона має, знаєте, яку класифікацію? Це засоби неядерного стримування. Чому так називається? Тому що країна, яка має таку балістичну озброєння достатньої кількості, мова йде все-таки не про один дивізіон, а про достатню кількість, на таку країну не нападають.
Проти такої країни не воюють, як і проти ядерних держав, ніхто не нападе на ядерну державу. Так само не нападуть на державу, яка має добре, хороше, дуже якісне балістичне озброєння. Просто побояться напасти на таку державу. Оце було теж розроблено, тільки ця була, це ще Сапсан був, його ще починали розробляти за Совєтського Союзу, його покращували, врешті-решт його дуже покращили тоді при Турчинові, добавили додаткові потужності, відстань. Тобто це майже нова ракета, її зробили упродовж 4 років розробка. Але на базі основних вже були напрацювання, були елементи, були виготовлені попередніх 25 років. Готувалося. І на базі цього зроблено швидким темпом нову абсолютно ракету за 4 роки. Готова до взяття на озброєння. Власне, передали, пройшла всі державні випробування, всі її почали ще з 18-го року пробувати, вона давала збої, її переробляли, доробляли, нарешті вона виявилася ідеальна, запустили. Зеленський зупинив її виробництво повністю зараз. Заявляє, я відновив. Він же восьмий раз говорить, як він відновив українську балістику. Де українські ракети? Оті, що були зроблені до приходу Зеленського. Перші, одна установка пішла до Саудівської Аравії, вони були учасниками проєкту, друга лишилася у нас. І група ракет. Пригадуєте, удар по аеродрому в Саках? Ідеальний удар. Оце «мамочка, пора уезжать отсюда, ой, как не хочется с Крыма уезжать, ой, как хорошо здесь было». Це все тоді, та, по-домашньому.
По-домашньому.
Це якраз тоді, коли удар по тому Сакському аеродрому. Там всі питалися, що це може бути? Україна нічим не діставала. Ні, це було конкретно, це були всі використані, наявні в Україні на той момент ракети «Грім-2». Це балістична українська ракета. Вона була використана ще тоді, в 23-му році. Але Зеленський, мабуть, Зеленському просто не доповіли, що вона зберігається, інакше б її знищили. Оце йому теж по ракетах. А тепер вертаємося до Фламінго і до деяких інших подібних речей. До Фламінго і до Паляниці, як двох великих блефів. Пункт перший. Фламінго – це є дуже тривіальна, найпростіша, найдешевша і найуразливіша крилата ракета, яка може розроблятися для масового використання і, як правило, для бойових дій, ну, м'яко кажучи, з непідготованим противником. Тобто для регіонів Азія, Африка, де немає достатньої системи протиракетної оборони, де можна цією ракетою, вона не має того маневрування, які мають будь-які там томагавк, тут кажуть, що вона сильніша за томагавк, здрасте, ребята, в неї просто дальність більша і нічого іншого. І то дальність ще не доведена, ніхто не бачив її в реальній роботі.
Але Томагавк має 2,5 тисячі, і у нас експерти розказують, що вона краща за Томагавк, які не знають, що Томагавк має дальність 2,5 тисячі нові версії, а кажуть, що він має 1600, щоб ми розуміли рівень експертів, які розказують, що Вова розробив саму лучшу ракету. Отже, перше, фірма, яка виготовляє лавочки, не може за рік і за два, і за 10 розробити крилату ракету. Пункт другий, ця крилата ракета розроблена давніше ще і була представлена в лютому місяці на збройній виставці в Абу-Дабі. Розроблена вона міжнародною компанією, яка має от такі відповідні свої структури фірми, які вона надає можливості виготовляти, робити речі якісь певні поза межами, ну, в різних країнах світу, тобто така собі в стилі Oriflame працює з Об'єднаних Арабських Еміратів. Вона була представлена, ця ракета всім відома, всі її зняли, всі її сфотографували, всі її параметри відомі, вони співпадають рівно на 100% з тим, що в нас представляють Фламінго. Тобто ця ракета ніякого стосунку до України не має. Вона, справді, заявляє тепер, отепер ця фірма їх виготовляє, роблять якісь фотографії. Перше, до того, як вона масово застосовувалася, говорити про її виготовлення, про якихось лісах Карпат, це, я перепрошую, взагалі-то державна зрада. Може, після того вдарили по Закарпаттю вперше, за скільки часу війни, був один удар, тільки пригадуєте, в районі Воловця по залізничній інфраструктурі. Один раз був у 22-му році, після того ні разу по Закарпаттю не били, тут зараз почали бити знову. Може тому, що Зеленський зробив зрадницьку заяву, що цю ракету виготовляють десь в лісах Карпат. Ну все, тепер всі цехи, які подібні до того, що був показаний в цій відеозйомці, тепер по них будуть бити, щоб там не виготовляли, щоб там не зберігали, чи як? Чи росіяни самі розберуться, що Зеленський просто тупо набрехав? Тому що їм нас, наскільки я розумію, не виготовляють.
А що це взагалі за пристрасть до піару ось такого?
Їм нас...
Під час війни розповідати про операцію, деталі якоїсь операції, спецоперації.
Це просто брехство. Так, які не можна сказати. Ми втратили, в нас більше нема агентури в Росії. Тому що Зеленський розказав, спалив систему, як робилася павутина. Ну, це все називається державна зрада. За це у нас передбачена, ну, навіть якщо не державна зрада, то розголошення. Є відповідні статті. За таке в тюрму треба садити. Ну, це не безвідповідальність, це допомога ворогу. Я інакше цього назвати не можу. Але я до ракети хочу вернутися до закінчення. Тобто, перше, ракета не наша. Друге, немає жодної впевненості, що вона дійсно в нас виготовляється. Третє, отей цех, в якому щось показували, і якась людина, якась там нібито ведуча, це, ну, та, нібито їх там якась технолог, який, ну, дійсно лавочки фарбувати, а не ракети робити, розказував, не розуміючи навіть, що вона розказує, і якийсь один журналіст щось там показував. Ну, перше, це пряме табу, тому що це здача. За такими речами ви заставляєте в комп'ютері, він видає вам умовно всі цехи, які по формі і по матеріалах можуть бути тими, в які робилося це всередині. Це дуже легко прораховується. Тому це дійсно реально злочин. Але я думаю, що цього цеху нема в Україні.
Я припускаю, що це таки зйомка десь за кордоном. Де вони виготовляють ці фламінги? Мені здається, що вони в Чехії мали їх виготовляти. Це, по-моєму, ця F5, чи як я вже забувся її назва. До речі, ті самі дрони теж їхня компанія виготовляє, наша до того жодного стосунку не має. Наша прокладка. Через прокладку просто відмиваються гроші. Отаким чином це робиться. Тому це дерибан і нічого більше. Ми виготовляємо, там вже показали, до речі, вони теж засвітилися, це теж прокол. Вони показали дві ракети на фото, в яких одних 459, а на других 460 порядковий номер. Тобто треба розуміти, що в нас вже півтисячі ракет було готових. Де ці півтисячі ракет? Кажуть, от одна кудись була запущена. Нема підтвердження, що вона була запущена. Плюс ще раз кажу, ця ракета має дуже високий, добру бойову частину. Це тонна, це дуже багато. Це знаєте скільки? Це як Х-22. Це те, що не пробиває, а зносить весь будинок. Пригадуєте в Дніпрі страшну ту атаку, коли Арестович її пробував виправдати росіян. Під'їзд повністю знищений навіть боковим ураженням, а не вертикальним. Це потужна, але вона не маневрує, вона летить прямо. Ще раз кажу, це добре її використовувати в Африці. Може бути вона використана, скажімо, якщо Саудівська Аравія захоче повоювати не з Іраном, Іран таки збиватиме ракети на 100%, а, скажімо, проти Ємену. Так, тоді вона допоможе. А на щось інше вона не дуже годиться. Тому це все повна, абсолютна брехня. А тепер вишенька на тортик. Останнє і найгірше. Рік тому, от якраз рік тому минув, щойно минув, як Зеленський хвалився паляницею. Ми створили ракета-дрон «Паляниця». Почнемо з того, що ця заява ракета-дрон – це для ідіотів. Ракета – це ракетний двигун. Розумієте, чим відрізняється ракетний двигун від реактивного двигуна? Це сопло, це виверження, це поштовх випалюваних газів. Двигун, ну, внутрішнього згоряння, дизельний будь-який, який або крутить поршневий, крутить пропелер, яким летять ось типові шахеди, або реактивний двигун, який штовхає той же самий безпілотник. Це зовсім інша абсолютно система. Не може бути ракети дрона. Мова йшла про паляницю, про реактивний дрон. Дрон з звичайним реактивним движком. Це не є ракета. Це звичайний реактивний дрон. От зараз є реактивні шахеди. Вони набагато потужніші, більші, складніші і для нас більш шкідливі, ніж ця паляниця, російські реактивні шахеди. Вони зараз вже себе їх повністю роблять. Є розрахунок їх вартості. Якщо робити, це ще минулого року, коли їх виготовляти повністю з російською локалізацією, тому що насправді Іран, ну, добре заробляв. Він взагалі 120 тисяч доларів брав за один шахед. А вартість при повній російській локалізації, навіть 150 брав, при повній російській локалізації 50 тисяч доларів за шахед.
Коли робити реактивний шахед, ще раз кажу, шахед – сильніша зброя, реактивний шахед, його вартість при низькій кількості виготовлення 70 тисяч доларів. Коли робити більше, розумієте, реактивні двигуни, вони дуже дорогі. Чому? Тому що вони на тисячі годин нальоту, а ви робите реактивний двигун на 1,5 години нальоту. Це різниця в матеріалах. Матеріали дешевші в 40-50 разів. Це найдешевші. Звичайно, оті роллс-ройсівські на Боїнгах стоять, ви ж бачили в ті двигуни. Вони мега дорогі, тому що вони практично вічні. Це метал, який не вигоряє. Там секретна формула металу, спеціальні його обробки, все. Тут найдешевший метал. Це реактивний двигун, який має протриматися і не перегоріти за 1,5 години. Це, по суті, бляха. Звичайна бляха, яка має витримати оцей час польоту цього реактивного дрона. 1,5 години. Весь час, який йому належиться прожити. Це коштує при масовому виготовленні стільки само, скільки поршневий шахед – 50 тисяч. Рахуємо 70 тисяч. Знаєте, скільки коштує такий самий реактивний дрон під назвою «Паляниця»? Якщо назвати не шахед Герань, а назвати «Паляниця» – $1 000 000. Зеленський похилився, $1 000 000 коштує. Тобто завищена ціна в 20 разів. 20 разів. І де ці паляниці? Ми бачили їхні удари. Нам розповіли, що паляницями було нанесено тоді по кількох військових об'єктах, отоді саме в кінці літа, на початку осені. Так, на початку осені того року, минулого року. Ну, було пару ударів. Не чітко ідентифіковані, чим ударено, а удари були хороші. Правда, виглядає, що все-таки били ракетами. Мабуть, все-таки атакамсами. Тому що якби там було щось наше з паляниці, ну, рашисти б не кричали, що це звинувачують в цій атаці, вбивстві, там то, що американці. Всі ті, де були знайдені осколки, все інше, були саме визначені як атакамси. Пам'ятаєте, били там і по Рильську, ні, по Львову, били на Курщині, інше, там була дуже дика витрата, непотрібна витрата атакамсів з малими результатами. І от, очевидно, били ними. Нема прямого підтвердження, що паляниця хоча б раз була застосована в бою. Російські ті так звані воєнкори, вони за цим аж пасуться. Якщо появляється якесь нове озброєння, про це ми відразу дізнаємося не з України, а з Росії, що по Росії вдарили новим озброєнням. Вони по деталях по всьому це розберуть. Нема жодного підтвердження про застосування паляниці, нема жодного підтвердження про застосування пекла, нема жодного підтвердження про застосування хоча б один раз фламінго. Нічого не підтверджено. Що підтверджено? Дуже добре працюють наші виробники легкомоторних літаків. Ми дійсно були одними з кращих в Європі і в світі. Вона спрацювала ще до вторгнення до війни. Певне підприємство, зараз воно наростило випуск, і вони роблять оці легенькі легкомоторні літачки, ті ж самі, просто в них ставлять систему безпілотного наведення, тобто безпілотної експлуатації, завантажують туди вибухівку, і саме цими. Чому не летить ніяке фламінго, якщо в нас ще 450 чи 460 номер числиться?
Не летить, а летять легкомоторні літачки і шикарно знищують російські нафтопереробні підприємства. Можливо, цих літачків могло бути в 10 разів більше, якби дехто не брехав про Фламінго і про Паляницю, і про все інше, і не крав би на них. Тому що це насправді блеф. Коли був створений Нептун, ми побачили існування Нептуна, ми побачили, тому що ним було, ну, перше було випробування, ми бачили. До речі, де проходило випробування цього Фламінго? Вони неможливі, це є десятки випробувань. Тобто перші, ну нехай кільканадцять ракет ідуть на випробування. Без цього неможливо, вона просто не полетить. Ну тому що вони були виправдані в Об'єднаних Арабських Еміратах, де їх і виготовляють. Тому насправді їх просто не було, а брехня і всі ті історії, ну, вони точно нам не додали ні обороноздатності, нічого іншого. Ну просто їх нема, їх просто не існує.